Так, дядьки, всім по привету. Добрався я наконец-то до цих прижимчиків, гаєчок, болтиків і оцього УСПшних приколів, за які мені трошки дуже мозги винесли. <laughs> Да, багато було запросів. Там продай, купи УСП 10, УСП 12. Я питався, чесно, поперебирати там по длині, ширині, там по висоті, от эту всю матню поперебирати. Ну, це я вам скажу дуже, дуже довго і геморройно. Потому так, короче, вигорнув на два тих лота. І все, і буде воно в продажі. Хай воно дешевше, ну, воно уїхало, я за нього забув. Так, з чого ми почнемо? Давайте почнемо з таких болтиків. Набор за косарь буде. Отак от і пишіть, чи там болти за косарь. Ну, короче, чим більше ясності ви вносите, тим лучше. Тут 14, 16, це, наверное, 20. Ну, состояние їх бэушне. Є і отакі. Це я не знаю, типа його там переточить, наприклад, під 16. Ну, буде з нього толк, не буде. Ну, потому і ціна така. Тому що я думаю, ви знаєте, що ці УСПшні болти, це вже є такий аж кривуватий. Ну, короче, третій сорт не брак. Є і хороші, є там, бачите, такі от ще непоганий. Шпільки, шпільки. Тут, я ж кажу, це був би штангель, я б поміряв. Наверно, це 12, 14, 16, 18. Ну таке, ну вони, оце именно набор, вони, бачите, длиннючі, здорові такі кабани. 1000 гривень. І оцей туди. Так, в довесок. Бачите, це всі з цього. Ну, УСПшні. 1000 гривень. Дальше буде набор прижимів 200. Що в нас тут? І одинакові, і не одинакові. Ну, теж всі, всі беушні. Є такі вже трошки, бачите, ні, це ще нормальні, десь я бачив, такий він трошки дугой потягнутий. Потягнутий. Ну, ще більш-менш. Опять же ж таки, состояние цена или цена качество, як вам лучше це назвати. Ну, прижими вони дорогі. Тут трошки, бачите, такі вроді ровненькі, але вони жизнью вже побиті. Призмочка, ось, короче, такі. О, ось, дивіться, кабана. Це от просто як його треба тягнути, щоб отаке от з ним зробити. Це ужасно. І при тому, що, ні, то не на болт туди 16 ставили, ключ, труба і тянуть даже сильніше, ніж з усієї сили. Короче, 200. Вон прижимчик. Ось, оце, о, короче, ця вся банда буде в нас 200. Вроді нормально, об'яснив, показав. Дальше 1750. Ну, щось мені кажеться, що за це будуть сильно писати. Тут <coughs> все, що хочеш. <coughs> Даже фрези, ножниці не йдуть, це я картонки різав.
Так. Калібри якісь попадаються, болти, вон гайки нові, беушні, можуть бути слизані. От, бачите. Таке от всяке, бачите, гаєчки, болтики. Я ж кажу, що писали за них. От ось слизаний, ну, мусор. Вот. Багато писали за них, що там вони, грубо говоря, такі от болтики там поштучно 30-40 гривень, каже, повибирай. Ну, нема в мене желання сильно з цим возитися. Може, дешево. Ну, як я завжди кажу, якщо дешево, значить заберуть. Якщо дорого, значить будемо робити дешевше. Це таке. Це не чисто інтуїтивно. Отак от, знаєте, так сидиш, дивишся на ящик. Сіки, ага, так, подивився, полтори. Та ні, вроді щось мало. Дві. Ні, вроді багато. 1750 середнє, все, поїхали. Вот, скільки тут по весу, це не знаю, може кілограм 15. Десь так. Може менше. Дальше. Буде лот у нас 1400. Тут я його назвав маленькі прижими. Бачите, такі от поменше. Ну, кому здоров'я не треба. Бачите, болтики, гаєчки. Таке ось. Так от, бачите, <clears throat> ну, невеличкі. Це в нас кабани, а це в нас маленькі такі. От. Бачите, всякі такі. Отаке. От. Прижимчики. Цей репнутий, мабуть, да? Ну, теоретично якось його фрезернуть і можна ще прижимати. Ось о, гусачки. В общем, тоже 1400 гривнів за цей лот. Следующий болтики 1830. Ну, тут таке, яких трошки побільше, такі здорові, маленькі, ось якісь приколяси. Вон з накаточкою, гаєчки, болтики, даже фреза вам буде. Ну, це ж на фрезерний, правильно, фреза надо. Там тоже, кстати, несколько фрез. Ну, це все йде гамузом, бонусом. Так от, бачите. Так, уберу. Болтики, це, по-моєму, ці, що скріплять УСПшки или нет. Не ясно до кінця. Різечик. Ну, в общем, таке от все. Всяке. Я ж кажу, без претензій возврату. Що є, то є. Типу такі от гаєчки. Ну, її там ізготовить теж буде не 5 копійок стоїть. Таке от. А, це друга часть. Короче, отаке от всяке добро. 1830. Вон даже фреза вам пальчикова. Хороша. R6M5 12. Оп. Бачите, хрясь і бонус. Ну, не нова, ну хороша. 1830. Дальше тоже хтось просив УСПшки показати. 27 кілограм, 2900 по 110 вроді. Ну, це со скидкою.
Такі от всякі УСПшки сюди, ну, УСПшні типа прижими. Ну, це соединительні ті планки, чи як воно називається. Таке, вон, кутнички маленькі. От, таке от. Ось. Ну, тут, я ж кажу, більше воно мелких. Таке по мелочі прижимчики. Така якась пірамідка. Цікава, вон болтик. От. Таке от. Ось. Ну, более подробно, не знаю, бо то тоже вчора давали запрос на Viber более подробно. Ну, це якщо їх розложити, це тут треба гектар території, щоб кожну цю штучку розложити і показувати. О, таке от. Ну, я в общем показав. Я думаю, в принципі, понятно. Так роздивляйтесь, дивіться. 2, 27 кг, 2900. І поїхали. Дальше резечики. Лінійка. Резечики 30-40 висота. Вони лежать, ждуть свого клієнта. Так от вони виглядять, 870 гривень. Лот різців R6M5. Така от грядка. Тут, ну, тут теж таке 20, 25 висота, гусаки, там всякі такі от птиці. 1600. За 1500 тут, ну, вони трошки пожирніші. Вот такий наборчик, дивіться. R6M5, рапідні, быстрорез різці. Тобто це цельний кусок, це не край там десь чи що. Це просто отак от, це цельний кусок рапіда. Ну, R6M5. Ножики, може, кому інтересно, такі. Ну, сталь якась непонятна. Вот. Тут хто що побачить. Поліспаст. Дрин. Ой, дрин. На циркулярку, насоси, гур. Так. Тут тоже циркулярочка. Циркулярочка, подушка пневмо. Возможно, даже нульцева. Піреллі. Піреллі. Звучить дорого. Лебедка, струбцини, кардан Т-150, тельфер, редуктор. О, може, люди вже созріли на захвати для бордюрів. <laughs> Вони ждали весну, щоб продаться. Вот. Тут, ну, тут особо теж нічого не помінялося. І також ще пройдемося. Тут у нас мала продольна, з якоїсь станочка 3500, конуса неподвижні, сверла 2,8, 3,3, 3,8. Ціни на них написані, ціна за пачку 10 штук. Так, надо светло включить. Сверла по бетону осталось два наборчика. 85 штук, 850 гривень від 4 до 16. Ну, кратно одиниці.
Їх, по-моєму, не существує таке, як по металу там 4,2, 5,3. Вот. 4, 5 і так до 16. Такі потужні фрези, дебелі, маленькі фрези. От, номера всі видно. Тобі ж 50, 50 гривень, 60 гривень, 80 гривень, 100 гривень, 125 гривень. Ну, розміри ви всі бачите. Всі фрези нульцеві. Совєтські. Совєтські. Вот, сверло 54 і по метчикам осталось, бо теж вчора я казав 500 гривень. 500 гривень це набор два штуки парні. Ну, я думаю, вам видно, да, написано. А теж писали, каже, це 500 за один. Кажу, ні, <laughs> 500 за два. Ну, було б непогано 500 за один, ну, 500 за два. Отакі мега потужні ці метчики. Ціна 77, 76 x2. Той 88 x, хрен його зна. Так. А що я не написав? 52 на 2. І дві розвертки такі є. Регулюємо нові, ну, трошки сліди неправильного зберігання. 29,5 на 33,5. 600 гривень штука. Резечики. Резечики на развес. На развес. Наверное, чуть-чуть попозже зроблю набори. Ну, щоб так чик-чик-чик, все чотенько, красиво. Ну, на развес, я вам скажу, набагато дешевше виходить, чим цей. Ну, наборчиками. Но зато наборами ви бачите, що ви купляєте. Правильно? Правильно. УСПшки теж, там, оце ж просили показати. Ну що тут? УСПшки тут квадратненькі, красиві. Тут теж всяке таке, і стойка. Вон. Всяке-всяке разне. Ну, крепежа до них нема. Ну, в плані цих соединительних штучок. Така якась дюрочка. Таке щось. Отаке. Непонятне. Вот. Ну, скажу, мусора тут нема. Все таке. Тоже 110 гривень кілограм. Забрать всю гамузом. Ну, или же там, я не знаю, 20 кілограм. Ну, 20 кілограм тут глянуть ні на що. Воно ж желізне, важуче. Оце от 20 кілограм. Резечки также там хоча б от 20 кілограм. Тобі ж оце грядка, оце ось, що ви бачите лежить, це кілограм 35. Ну, це мінімум 20, а там хоч 50, там їх осталось два мішка. Кілограм 50. Так, патрончик 700 гривень по стандарту, так і був. Так і есть. Що вам ще показати? Там фрези, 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 конуса показав.
Да, ви не забудьте лайкосик, підписочку, як завжди. Це вже ви повинні на автоматі. Тільки відео включили, сразу втулили лайк, підписались, хто не підписаний, бо дивиться 60% глядачів, там же ж то статистика, без підписки. А не підписались, без ніштяків остались. Можу вам ще предложити 800 рейсмус. То у мене мішок з мусором отакий от комплектний. 800 рейсмус. Тоже, ну, там може станок підпирати. <laughs> 2000 гривень. О, так от, щось видно, його почистить. Вот, 800, що він йде 60-800. Отакий моцний рейсмус. Ну і все. Будемо завершати оце вечірній реп. Кому що інтересно, пишіть на Viber, відправка нової пошти по предоплаті там, ну, 2-3 дня, може, на следующий день. Все ж по обстоятельствам. Вот. І нової пошти і тільки по предоплаті. Бо, я ж кажу, саме часте питання, а як відправляєте? Новою поштою по предоплаті. Або частично, або повна. Ну, там, коли ви берете на 500 гривень, ну що тут частично скидувати предоплату? От, дуже часто. А скільки предоплата? Ну, блін, ну 500 гривень, ну там скупляються на 500 гривень. Ну, 500 гривень. <laughs> Ну, такое, ну що там брати предоплату? Типа там гривень 300 взяти предоплати, а 200 гривень наложки, так ви ж заплатите ще за наложку. Ну, короче, таке щось, воно доходить до бреда. Ну, це так, хто нові люди бояться там скидувати. Бо кажуть, уже обманули. Ну, за таку категорію є отдельно буде рубрика. А, інтересні клієнти. Потім якось побалакаємо, тому що дзвонять такі інтересні екземпляри, що це просто капець. Ладно, все, всім пока. Пишіть на Viber.